Дорогі друзі, всім привіт! Хотілося б, знаєте, сьогодні поділитися такою, ну, дуже актуальною темою. Чому ви проповідуєте, на що ви там щось розповсюджуєте і так далі. Сьогодні, знаєте, дуже часто ми можемо бачити це в коментарях. Ми дуже часто це, в принципі, читаємо, відповідаємо на ваші коментарі, дякуємо за коментарі. Тому, в принципі, також ті, хто у когось є запитання, обов'язково звертайтеся. І саме для того, хто зацікавлений, в нас є на нашій сторінці посилання на наші групи в Телеграмі, там, де ми спілкуємося і розбираємо дуже важливі актуальні теми, підіймаємо ваші запитання, якщо вони у вас виникають і так далі. І сьогодні хотілося поговорити, знаєте, навіщо взагалі сьогодні церква, вона розповсюджує Слово Боже? Тому що вона виконує, перш за все, волю Божу. Усюди так відбувається? Ні, не всюди. Є території там, де вже взагалі церква не виконує ту місію, яку поклав на неї Ісус Христос. Тобто вона вже не вона завойовує душі у сатани, у диявола, а вже вона переможна, вже вона завойована. Тому що сатана, він сьогодні займається чим? Йому не потрібно, знаєте, ваша машина, ваші гроші там і ще щось. Сатані потрібно пошкодити мізки людей. І там, де це відбувається, ми бачимо, що там можуть застосовуватися вже і продвигатися, знаєте, неправильні закони, содомія, знаєте, гендерство і так далі, і так далі. Тобто все це вже є наслідки. А наслідки чого? Наслідки того, що церква на той території, вона не виконує ту місію і ту функцію, задля якої взагалі її послав і поставив Ісус Христос. Це проповідувати Слово і це, знаєте, казати людям, що є диявол, що його час, він скорочується, що приходить кінець його правлінню. І він це розуміє, і він хоче якомога більше людей просто пошкодити їм мізки, для того, щоб люди вони зробили неправильний вибір. А коли диявол пошкодив людині мізки, то вона сама вже робить неправильний вибір, вона сама вже приймає за нормальне там все, що ми сьогодні бачимо, там рух содомії, гендерство, роботів і так далі, і так далі. Тобто все те, що буде, знаєте, завдавати конкретну шкоду саме людині, той людині, яка робить цей вибір. Тому це і є ціль диявола. Тому для того, щоб не потрапляти в цю пастку, кожному з нас треба Слово Боже, кожному з нас треба церква, дійсно, яка проповідує Слово. І саме цю місію і виконує церква, і повинна виконувати. Тому запрошуємо вас всіх під'єднуватися на наші прямі ефіри, на наші трансляції, підключайтеся в наші групи, саме для того, щоб кожного дня вивчати Слово Боже і не знаходитися в омані диявола. Нехай благословить вас Господь, напишіть нам особисто, напишіть нам, є посилання у шапці нашого каналу, і ми дуже раді будемо вас підтримати молитвою, настановою і з вами познайомитися і спілкуватися.